Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні хочу відповісти на запитання, що ж робити, якщо у вас чи вашої дитини сколіоз, куди йти і який має бути план дій. А, перш за все хочу сказати, що навіть в сучасному світі а, діагноз сколіоз є поширеним і всі про нього чули навіть в шкільні роки, і всі хоч трішки про нього знають. Але це не є завжди правильна інформація, і насправді варіантів лікування сколіозу навіть в такому сучасному світі є безліч. Це є від народних методів, все можливих. Я сама пройшла <laughs> через це, бо ми ходили куди завгодно і пробували лікувати сколіоз до операції, до хірургічного втручання різноманітними способами. Тобто мені ставили і пиявки, я їздила до різноманітних костоправів. Правда, це все не давало ніякого толку, але ну, <laughs> багато хто казав, що це правильно і це потрібно робити. Як потім виявилося, що ми робили великі помилки. <laughs> І це вже потрібно було в той момент, коли вже потрібно було робити хірургічне втручання, а ми втрачали, по суті, час на непотрібне. Тому якраз я і знімаю це відео, щоб всі знали точний план дій, який має бути при сколіозі, і не робили ніяких помилок, так як я. Перше, що потрібно зробити, коли у вас є якісь догадки, що у вас сколіоз чи неправильна осанка, це ви маєте зробити рентген. Тоді ви вже побачите, чи є у вас сколіоз, чи ні. Без рентгену про сколіоз не можна нічого говорити абсолютно. І насправді дуже важливо, щоб вам правильно виміряли градус, якщо у вас сколіоз, тому тут краще звернутися до якогось хірурга, нейрохірурга чи, можливо, до ортопеда-травматолога. Тобто у мене був досвід, коли рентгенолог виміряв градуси неправильно. І варто після рентгену одразу йти на консультацію, що вам правильно виміряли градуси. А до двадцяти градусів зазвичай назначають якісь вправи. А зараз у нас є гімнастика Шрот, яка є найбільш ефективною, наскільки я знаю. Коли двадцять-сорок градусів, то назначають уже корсет, масажі, басейн, теж гімнастику, можна шрот, можна інакшу якусь реабілітацію. І дуже важливо саме вчасно звернутися до нейрохірурга, коли у вас більше сорока чи сорока градусів, бо в пріоритеті є те, щоб не упустити цей от золотий час проведення операції, коли вона є менш травматичною, дешевшою і там менше ризиків. Бо коли градусів більше, то вже починаються всякі проблеми і можна їх уникнути. Дякую вам за перегляд, сподіваюся, я вам допомогла і а, слава Україні!